Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі Суха Аналітика ми поговоримо про повернення Бундесліги з канікул. Тим паче, що повернулася вона одразу матчем лідерів турнірної таблиці. Ляйпциг приймав Баварію і вони розписали нічию один один. Там є про що поговорити. Також е, поділюсь своєю думкою про дебют цього ось парубка на Енфілді. Поїхали! Отже, давайте по порядку. Спочатку про Red Bull проти Баварії. Отже, Ляйпцигу вдалося вирвати нічию, вони програвали по ходу матчу один нуль. Причому вони це зробили в такій доволі сміливій манері, вони грали по схемі чотири два два два, доволі нетипова річ. І я пропоную сьогодні розібратися, як працює така схема, чому така схема е, найчастіше зустрічається саме в німецькій бундеслізі, і е, як взагалі грала Ляйпциг проти Баварії, що давала їй ця схема, тому що Марко Розе вибрав цю схему саме під Баварію, він міняє схеми з гри до гри, а Баварія часто грає саме чотири два три один. Тож Розе прочитав Баварію і вибрав таку от схему. Що вона йому дала, пропоную вашій увазі. Я пропоную розібратися по порядку, що взагалі як виглядала розстановка футболістів на полі в Ляйпцига, тому що на флеш-скоре, наприклад, чотири і такий е, коридор до воріт для Чупо-Мотінга. Е, це явно не так, треба дивитися, що вони, за які, хто за які зони відповідав. Позаду у нас є четвірка захисників і два опорника, це стандартно. Далі йде два флангових півзахисника, які до, грають вище за опорників, а далі два нападника. І в фіналі ми маємо таку структуру, як позаду четвірка і далі такий йде шестикутник рівносторонній. Ось ми бачимо приблизно, за які зони відповідають футболісти, і погодьтеся, що це доволі нетипово. Але в німецькому футболі таке зустрічається іноді в деяких команд. І з чим це пов'язано, на мою думку? Я бачу ситуацію так. Команди в Німеччині зустрічають атаки суперників доволі високо. Іноді це прям високий пресинг, іноді вони зустрічають, але все одно не сідають на свою половину, а десь так ближче до чужої половини за центром поля. Так от, коли ти зустрічаєш команду суперника високо і в лінію, то будь-яка одна вертикальна передача, яка проходить, розрізає вашу першу лінію, там якщо три футболіста, наприклад, або ще чотири, то ще гірше. І всі оця півкоманда повинна розвертатися. А так, коли команда поділена більш на зони, а не лініями, то, звісно, не буде жодна, жодна передача не є коротка особливо, не є такою небезпечною. Тобто можна відрізати одного футболіста, двох, але решта, в принципі, встигають розвернутися, перекрити зону, дають шанс повернутися тим гравцям, яких відрізала передача. Взагалі, мовою аналітики футбольної, то е, таке от розташування футболістів в лінії допомагає їм якісніше захищати простір, тому що е, чітко видно, Яка відстань між сусідніми футболістами до лінії позаду, до гравців зліва справа від тебе. Тож, коли Лейпциг навіть в цьому самому матчі сідав глибше, це перетворило структуру чотири чотири один, це було буквально два рази за гру, вони так перебудовувалися. Так от, коли вони перебудовуються нижче, їм потрібна також така структура, тому що необхідно захищати в першу чергу вже простір за спиною, а не атакувати м'яч. Вже коли ти так близько до воріт, не можна сліпо викидатись на м'яч. А коли ваша команда зустрічає суперників з м'ячем вище, відповідно вам і треба кожному відповідати за свою зону якусь, щоб в цій зоні гравець не отримав м'яч, не розвернувся і не пішов. От у нас є фактично два футболіста відповідають за опорну зону, два за напівфланги і два нападника, які там зустрічають розігруючих суперників м'яч першими. Взагалі можна насправді порівняти цю схему зі схемою Баварії, тобто чотири два три один, якщо вийняти ось з серединки цього центрального півзахисника в Баварії і поставити його в напад, то буде щось схоже. І ми навіть бачимо, що Баварія, коли хотіла пресингувати Лейпциг, ось з вільного удару ми бачимо, як вони розташувались, то це доволі схоже на розташування гравців Лейпцига саме. І ось, власне, про це йдеться. Марко Розе вибрав таку схему саме тому, що він знав, як буде грати Баварія, і він знав, як добре зустрічати команду зі схемою чотири два три один. Фактично, завершення оці, оцієї побудови в Лейпцига два крайніх півзахисника і два нападника віддзеркалюють повністю build-up команди з четвіркою позаду, тому що два крайніх захисника, які піднімаються трішки вище, вони якраз попадають на цих півзахисників Лейпцига, ну а два нападника грають по двох центральних захисниках. Тому вийти Баварії в коротку передачу було зовсім непросто. Там же треба, щоб опускався Горецька, Кіміх, якось вони двоє обманули, потрібно, щоб опорників Лейпцига, і працювало по-різному. Тому що так і Лейпциг забив свій гол, коли на них пресинг вдався. От, а коли Баварії вдалося вийти з-під пресингу, тоді дві передачі і Чупо-Мотінг замикає дальню штангу, рахунок стає один нуль. Ну, тобто, навпаки, спочатку Баварія відкрила, а потім Лейпциг зрівняв. Але суті діла це не міняє, ви розумієте, про що я. Також така от структура Red Bull давала їм перевагу в білдапі, тому що, ось дивіться, та четвірка позаду перебудовувалася в два чотири чотири, тому що крайні захисники піднімалися, відповідно, крайні півзахисники також могли йти вище. І в результаті, коли зустрічає спочатку один Чупо-Мотінг на двох захисників, в них є перевага, вони можуть якось попробувати розіграти м'яч, тим більше з воротарем. А далі йде чотири футболіста Лейпцига в ряд проти трьох футболістів Баварії. Тобто в білдапі перших дві передачі вже можна було віддати, якось перейти центр поля, це вже такий невеличкий бонус. І Баварії, звісно, приходилось якось придумуватись, придумувати, як зустрічати ці їхні атаки. Треба було десь видвигатися Горецький в основному, він вище грав за Кіміха. От, ну ось. І загалом Ляйпціг скромніший значно клуб за Баварію, як і кожен клуб в Німеччині. Йому вдалося навіть обіграти по ікс джі Баварію. Тобто під кінець, Ляйпціг, особливо під кінець гри, спочатку якісно вибігав в контратаки, а потім навіть під кінець піджимав і могли вирвати перемогу. Але рахунок закінчився один один. Ну, взагалі хочеться сказати, що в німецькому футболі, як і цей матч, як і кожен, міг, міг закінчитись будь-яким рахунком. Дуже багато простору було, насправді, гравців Баварії в тому числі, в першому таймі. І в мене таке відчуття було по ходу гри, що от-от зараз вони це зможуть використати. Але таке враження, що вони ще не до кінця вийшли після, ну, цієї перерви в два з чимось місяця. Це дуже багато, це як початок сезону знову в Німеччині. Але це такі суб'єктивні відчуття. А загалом, ну, я би віддав очко Марко Розе в цій тренерській дуелі, тому що, ну, тому що, дивіться, команда скромніша, по ударах вони переграли Баварію, по ікс джі вони переграли Баварію, по задумці видно, що хотів Марко Розе, і воно час від часу працювало. В білдапі так точно, а в пресингу, ну, в пресингу Баварію дуже важко обіграти, тому що коли, коли так багато простору футболістів і однієї, і другої команди, на перший план виходить, власне, якість футболістів. Тобто десь там, коли є секунда подумати, коли футболіст має перед собою простір, вже лицем до воріт, то, ну, дуже залежить від того, що він вміє робити, від того, який буде результат. От коли простору менше, тоді, в принципі, футболісти вирівнюються. Можна тоді за рахунок самовіддачі якоїсь щось вирішити, за рахунок якоїсь е, відпрацювання кожного моменту до кінця. От. Якщо простору більше, ти не факт, що ти, в принципі, доженеш того футболіста, який там знайде простір, знайде, куди віддати передачу. Воно так є. І тому, в принципі, в кінці таймів, коли десь не встигають перекрити, перекривати всі зони, більше голів забивають якісні команди. І взагалі Марко Розе показав сміливий футбол разом з Red Bull'ом проти Баварії. Не кожна німецька команда таке ризикує вичварити. А загалом, якщо робити якісь висновки по чемпіонату Німеччини, тому що там знову зараз шість очок відриву, Red Bull це була така друга команда за Баварію. В принципі, ми бачимо, що потенціал того, що Red Bull може нав'язати боротьбу за чемпіонство, є. Але, якщо чесно, ми вже бачили це не один раз, і, і в нас вже перед очима там чемпіонська салатниця, так, в руках капітана Баварії. Тому, ну, не знаю, подивимося, якщо якісь трабли будуть в Баварії, то, можливо, Можливо, хтось нав'яже їм боротьбу, там вже не тільки Лейпциг, після цієї нічиї там наздогнали ще інші конкуренти. Я би ще хотів поділитися з вами своєю думкою про дебют Мудрика в Челсі. От, зразу хочу сказати, що я доповню, ну, такий один укольчик в сторону Мудрика, але це не означає, я, я взагалі вважаю, що дебют вдався. З таким дебютом можна і, в принципі, претендувати буде на місце в основі там відразу за два-три матчі, може і наступний він вже буде в старті. Якщо покаже таку саму гру, то можна сказати, що він закріпився. Тому що, ну, він створив багато моментів, він якісно відіграв майже всі епізоди, де він був з м'ячем. Там один раз він, ну, в нього був шанс пробити, він вирішив зупинити м'яч правою ногою, в принципі, в нього права ніби робоча, він зміщається і справа б'є. Ну, в принципі, отам би хотілося побачити удар. Дуже сподобалось, що він Мілнера відразу посадив на жовту карточку, і Юрген Клопп такий: ні-ні-ні, хлопці, нам треба там заміну. Ми вже <laughs> не треба нам цих хлопців за сто мільйонів, щоб самі гуляли зі стариками. От, а щодо того епізоду, який мені не сподобався. Дивіться, це вже було дев'яносто четверта, там майже дев'яносто п'ята хвилина, чемпіонські раунди. І я хочу зауважити, що Мудрик вийшов на заміну, тобто він відбігав там півгодини. І виникає момент, коли Калагер висувається, отримує м'яч, його зустрічає людина, а з лівого боку бровка пуста. І Калагер, він сповільнюється, він чекає, що хтось зробить якесь забігання. І Мудрик його не робить. Ось що не сподобалось, тобто, ну, треба, треба викластись. Це остання, останні хвилини матчу, ти вийшов на заміну, ти свіжий, і, в принципі, в прем'єр-лізі не заведено сили берегти, і ти атакувальний футболіст, ти шукаєш цей простір, цей простір там є, але він не побіг. Я не знаю, його нема в кадрі насправді, я просто бачив, що до того він є, і він мав би рухатись в сторону нападу, тому що м'яч в Челсі. Я не знаю, можливо, можливо, щось його збило з кроку, треба подивитися, з інших камер насправді не показували навіть, бо це не був якийсь важливий момент, але ось в цю зону мав би вбігати Мудрик. Його там не було. І все закінчилось втратою м'яча від Калагера і далі контратакою на ворота Челсі. Це могло закінчитися і поразкою Челсі навіть з таким, з таким успіхом самим. Тому так, ну такий маленький укольчик, я розумію, що там треба було добігти, багато футболісти цього не люблять робити на останніх хвилинах, але, ну, розумієте, в Англії, в Англії таке добігають зазвичай, мені здається. Що ж, ну це все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свою думку про дебют Мудрика, про те, чи, чи дивитесь ви німецьку бундеслігу, чи це був такий якийсь я там єдиний матч, який вартий уваги. Не знаю, коли тепер буде наступний. Все, дякую за увагу, до побачення.